Ти чого не їхав?
А ти бачив, яка срака там, блін, сніг? Ей!
На... А мала куди поїхала?
То Аня поїхала з малою до подружки. Я сказав, що я в таку погоду не буду їхати. Це опасно. Я краще на таксі е, хай поїде Аня. Я не, не буду ручатися за таку. Я не зовсім впевнений.
Правильно, правильно. Правильно, Саша, бо закидає, ти ще молодий водій.
Та я, я міг поїхати, але я не хочу ризикувати. У мене доченька і.
Я вмію їхати.
Я просто не хочу ризикувати в таку погоду, я пере...
А, Саша, на скользькій дорозі тільки гальмувати на скоростях.
не хочу. Я колись їхав такою е, погодою по місті. Я більше не хочу такою погодою їсти на місці. Їхати і.
Ну то все.
І. І. і...
Чуєш, в тебе нема шпильки, Саша?
Диви, що тобі подарували.
Кому?
Щоб ти не тільки їв, а щоб ти і бачив постійно на віду, щоб було. На, диви. Там холодно.
А? Ну то й нахуя ти відкриваєш? Закрий, нахуя мені твої очки?
Гарні очки?
Пиздуй.
Хороші?
Закрий!
Кажу, хороші очки чи не хороші?
Блядь, закрий хату.
Ей, ей, що таке на мене кинути?
Та шкірки ті.
А, шкірки можна.
Оце є самі кістки.
Не дурно я йду, вітер мене кидає. Хтось думає, що я п'яна.
Ха-ха. А мене не кидає.
Добре, що кістки є. А якби кісток не було, то би що.
Який бризговік?
До машини
Якої?
білої я купив, один валяється, а, а другого хуй має.
А де?
А я не знаю де.
Я не знаю теж де. Може, ти знаєш де?
Я тебе питаю. Вони мені на хера нужні.
Я не розумію, що за бризговички такі.
Наскати ззаду, щоб болото не
На машину? Та не було їх. А, на Волгу?
на
Ну, від Волги бризговички.
резинові такі о.
А ну, покажи, намалюй, щоб я бачив. Намалюй, щоб я бачив, які вони.
Та де, де нахуй?
А, від Волги теж в гаражі стоять.
Де?
В гаражі стоять бризговички.
Де вони?
В гаражі.
Резинові.
Да, маленькі, від Волги.
Да, де вони?
В гаражі.
А ми пішли б, Даш.
Я не хочу, кажу.
Чого?
А чого мені їздити?
Я не люблю.